Антік-маркет від блошки відрізняється тим, що на ньому в основному продають професійні продавці. Це означає, що ціни достатньо високі, але речі цікаві. Помітила, що на таких маркетах завжди буває так, що якісь речі превалюють. Люди не домовляються, але виходить, що умовно на кожному третьому прилавку ця річ є. Цього разу це були кришталеві бокали та зайці мануфактури Розенталь. Зайців ми нарахували майже двадцять штук у різних продавців, хоча до цього ні разу таких зайців на антік-маркеті не бачили. Це ми були на антикварному маркеті у ФРАНКФУРТІ. Порцеляни, як завжди, на ньому достатньо багато. Ми ж в Німеччині. А тут пару століть її активно виготовляли. Правда, цього разу було не так багато речей, що вразили. Дуже сподобався цей сервіз мануфактури ка пе ем та несподівано вразили чашки meissen. Здавалося б, такі прості, але в них стільки стилю та елегантності. Меблів цього разу було небагато, а ось статуетки були. Я не витримала та пару з них купила. В наступному шорті покажу, що саме привезла.